Швачка, кравець-закрійник Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Саме тут навчають майбутніх кравців-закрійників виготовляти одяг, кроїти та конструювати, моделювати та створювати ось такі неймовірні образи.
Кожен учень, який здобуває професію кравець-закрійник, в процесі навчання отримує навички по виготовленню різних видів швейних виробів жіночого, чоловічого та дитячого одягу. А випускні групи створюють цілі колекції для училищного театру моди «Силует». І зараз ми продемонструємо вам 5 кроків до створення цілої колекції одягу. Це доволі нескладно. Крок перший. Придумуємо ідею для колекції, концепцію та створюємо ескізи для майбутніх моделей. Крок другий. Обмірковуємо всі деталі та конструктивні рішення, будуємо конструкцію та виготовляємо лекала. Крок третій. За допомогою отриманих лекал розкроюємо деталі виробу. Крок четвертий. Збираємо наш виріб за допомогою універсального швейного, спеціального та пресувального обладнання. Крок п'ятий. Милуємося нашою роботою. До речі, колекція, яку ви зараз бачите, зайняла перше місце в конкурсі молодих дизайнерів «Одеса Fashion Day». Нещодавно на базі навчально-практичного центру відбувся відбірковий етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine 2021 в компетенції «Технологія моди». Переможець відбіркового етапу Евеліна Джаксім ділиться своїми враженнями.
Необхідно було розкроїти та пошити сукню у діловому стилі напівприлеглого силуету. Модель ми бачимо <laughs> з костюмної тканини, пастельних кольорів, з вшивним одношовним рукавом. Основні оздоблювальні елементи виконані в техніці оригамі. Працювати під наглядом журі було дуже незвично та дотримуватись таймінгу, та не вистачало часу на розкрій і обробку. Цей конкурс дав мені змогу сконцентрувати увагу на технологічний процес виготовлення виробу та досягнути результатів.
Ще одна родзинка центру – це вишивальна машина, за допомогою якої можна створювати різні малюнки та логотипи за вашим бажанням. В навчально-практичному центрі з підготовки кваліфікованих робітників за професією швачка-кравець-закрійник ви можете не лише отримати знання та вміння, а й пройти курсову підготовку для незайнятого населення. Якщо ви творчі, креативні, амбітні та талановиті випускники 9 або 11 класів, запрошуємо вас до Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну для здобуття професії кравець-закрійник. Обирайте сучасну робітничу професію та забезпечте своє майбутнє.